Хочеться мені продовжувати знайомство з цією авторкою. Вона пише на важливі теми. Певна, в неї є така цікава манера написання, адже важко влитися, як тільки ви розпочинаєте читати цю книгу. Не знаю, чи буде так з американою, але як тільки ви читаєте, вам важко підлаштуватися під стиль авторки. Тут також є декілька ілюстрацій, вони повністю передають усю біль книги. Якщо ви боялись, будь ласка, спробуйте хоча б прочитати ознайомлюючий фрагмент. Це одна з найпотужніших книг, які я читала взагалі, не лише за цей рік, але за своє життя. І навіть незважаючи на те, що пройшло вже декілька місяців, вже майже півроку пройшло, як я її прочитала, все ж таки я за неї згадую. Адже тут страшні речі описуються, але вони важливі для розуміння того, що історія циклічна і що ті жахи, які відбуваються в нашому житті, вони є і десь поза